Транспорт та його кольори для дітей. Велосипед. Якого кольору велосипед? Велосипед зеленого кольору. Він зелений. Автобус. Якого кольору автобус? Автобус жовтого кольору. Він жовтий. Екскаватор. Якого кольору екскаватор? Екскаватор синього кольору. Він синій. Пожежна машина. Якого кольору пожежна машина? Пожежна машина червоного кольору. Вона червона. Ракета. Якого кольору ракета? Ракета фіолетового кольору. Вона фіолетова. Мотоцикл. Якого кольору мотоцикл? Мотоцикл рожевого кольору. Він рожевий. Машина. Якого кольору машина? Машина сірого кольору. Вона сіра. Потяг. Якого кольору потяг? Потяг коричневого кольору. Він коричневий. Гелікоптер. Якого кольору гелікоптер? Гелікоптер помаранчевого кольору. Він помаранчевий. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки.